Дорогі у Христі, що то є таке хвороба? Сідайте собі трохи. Що то є таке недуга? Що то з людиною стається, коли ми починаємо хворіти? Це значить, що один із наших органів або частина його перестає правильно працювати. Ми такі речі отримуємо внаслідок нашого життя, внаслідок способу нашого життя. І причина того всього є, це є таке невіжество. Ви скажете, ну як так? А де заповіді Божі, де то все? Заповіді Божі – це батьківська підказка, які Господь Бог каже, не робіть так, бо будете мати недобрі наслідки. І кожен із вас то запитає: Господи Боже, ти мені забороняєш це робити? Він скаже, ні, ти мене любима дитина, я тебе люблю. Тобі можна все, бо я тобі дав розум і волю. Ти створений на образ і подобу Божу. Ти свобідний, але ти будеш мати проблеми, якщо будеш робити так і так. Бо іменно наслідки оцих гріхів роблять нас, заводять нас у той наслідок, який для людини є дуже складний. А порушення заповідей Божих приводять до гріха, приводять до хвороби. Може, в якійсь мірі і так, але не в основному. Хвороба – це є наслідок нашого невіжества. Коли людина, як би це сказати, пащикує до Бога, пащикує до себе і пащикує до ближнього. Як так? А заперечує. Заперечує його існування, заперечує його свободу і хоче збільшити щось у собі, або щось у собі сховати, або щось у собі розкрити зверх норми або нижче норми. І всі оці перекручення, порушення цього балансу, знаєте, от, наприклад, цукровий діабет – це ж не просто якась хвороба, це організм, відповідно, починає працювати.
Інші там різні захворювання. Я не думаю, нема змісту їх перечисляти, вони є різні прирізні. І тих захворювань є дуже багато. Починаючи від захворювання шкіри, епідермісу, до сердечних захворювань, складних захворювань мозку нашого. І все, здавало бися, зрозуміло. Ми маємо медицину, медицина вже придумає всякі лікарства і так далі. Але лікарство в своїй суті, воно тільки може стимулювати щось, кудись рухати. Ну коли організм дав команду працювати так, він так і працює. Неправильно. Він продукує щось недобре. Людський організм – це є така ходяча хімічна фабрика, яка виробляється кожної секунди тисячі різних хімічних сполук. Різних. Починаючи від простих сльозових залоз, хоч вони не дуже прості. Залози, як коли виділяється слина в роті, желудочні соки, різні всякі хімічні процеси, які відбуваються в організмі людини, все дається команда з мозку, і воно робиться. Обмін речовин в організмі, котрі з клітини старіють, вмирають, інші народжуються, стають замість тих. І так людина живе. Якщо оцю складну систему збалансовану запхати якесь щось неправильне, от і людина починає в неї починається щось працювати неправильно. Оця хімічна фабрика починає виробляти або забагато ендорфіну, або забагато адреналіну, або забагато інших якихось там хімічних сполук. І починається в організмі накопичення якогось, який визиває якусь певну реакцію в організмі людини. Ви скажете, для чого ти мені це отче розказуєш? Розкажи щось нам про Бога. А я про Бога і розказую, що Він сотворив людину досконало. Людина – це є вінець творіння. Але вінець творіння має в руках штурвал управління самим собою і іншими.
І це управління самим собою має бути правильне. Знаєте, як правильно користуватися любими приборами, там телефоном чи якоюсь іншою складною апаратурою. Є інструкція. Там інженери її склали і розказали. От нажимаєш тут так, а тут так, і будеш мати результат. І коли людина починає щось там тикати, тикати, потім щось там нацикає таке, і думає, ой, воно щось не робить. Треба читати інструкцію. І коли не можеш настроїти телефон, щось там сталося, крайна точка – це є скинути на заводські настройки, ну як вже не допомагає, то треба нести до спеціалістів, щоб його перепрошили, щоб прошивку поміняли. Тобто відновили базову, основну, первинну його структуру. Господь Бог дав нам ту можливість себе відновлювати молитвою. Є дуже багато скептиків, всяких, що кривляються і розказують, як молитва може мене спасти від раку, як мене може молитва спасти від коронавірусу чи від чогось іншого. Молитва ні. Молитва робить порядок у твоїй голові, і твій організм починає працювати нормально. Але не після першого «Отче нашу» і Богородице Діво зразу в тебе все стало добре. Ні! Це тільки крок для того, щоб почати робити в собі порядок. Є ці речі можна прискорити, коли за нас моляться інші люди. Цей процес можна прискорити, коли за нас заступаються святі. Тому що ми люди, ми є одно ціле. Всі клітини у світі спілкуються, всі молекули взаємозв'язані. Через молекулу води йде спілкування в світі. В кожному мінералі є присутня молекула води. І навіть учені казали, що якщо Бог і спілкується з світом, то через воду. Всюди є вода, всьому живому є вода. І оце спілкування наше, ми є одно ціле. І коли ми молимося за щось позитивне, ті, які мають до цього відношення, які комунікують з цим, вони його і отримують.
Може, я забагато складно пояснюю, але оце пояснення, воно є надто спрощене. Все є набагато складніше і набагато-набагато глибше. Людина, якщо взяти людину і взяти мозок, її нейронні зв'язки, їх там біля 60 мільярдів отих нейронних зв'язків. Це так само, як зірок в нашій галактиці, навіть трохи більше. Можете собі той об'єм представити, так? І ми його використовуємо, певно, що, напевно, і малий там такий, в малому процентному відношенні використовуємо свої можливості. Бо чим більше людина є обмежена, тим більше вона людина. Вона здатність розуму має, має вільну волю, але вона обмежена в часі і просторі. Це робить нас людиною. І чим більше ми розширюємося в пізнанні, коли ми приближаємося до Бога, після нашої смерті, коли ми злучуємося з Богом, ми занурюємося в Бога. Іде повне пізнання. І тому рай – це не є ходити по саді, квіточки збирати, розумієте, і дивитися там на метеликів гарних. Рай – це пізнання Божих глибин, суті творіння, самого змісту. І іменно людина, через те, що вона є обмежена в часі і в просторі, в знаннях, в розуміннях, в сприйнятті, у всьому вона є обмежена, і вона помиляється. І через ці помилки наші Бог наповнює себе різноманітністю, бо Бог би так не зробив. Бог не може одно, то що людина, грішити і каятися. І щоб доповнити повноту себе, Він посилає нас у світ, Він створив нас, обмежив нас в часі, в просторі, в розумі, в пізнанні, багато в чому. І каже, пізнавайте цей світ. І потім ви прийдете до мене, і все, з чим ми є наповнені, ми збираємо в цьому світі. І для Бога дуже є цінно кожна людина, яка несе, та несе крапку радості, та несе крапку любові, та несе крапку мудрості, та несе крапку музики, та несе крапку якоїсь досконалості. І Богові то є приємно. Ми є частина отого Бога, ми є Всесвіт, і ми, наповнюючи себе знаннями, пізнаннями, емоціями, ми йдемо з тим до Бога.
Люди, які злі, вони є порожні від Бога, порожні від любові. Вони нічим не радіють. Богові їх не треба, вони йдуть в смітник. Вони самі туди йдуть. По своїй суті. А хворі – це ті, які через своє неправильне сприйняття світу наробили собі шкоди. І іменно молитва, спільна наша молитва може виправити от через оту комунікацію світу, через те, що ми з'єднані один з одним. Котрісь сильніші, котрісь менше. Так як мама відчуває своїх дітей, як близнюки відчувають один одного, вони мають особливий зв'язок, бо у них дуже багато чого подібного. І ми, між нами багато також є подібного, бо ми всі народжені від води і духа. Ми хрещені. Ми приймаємо тіло і кров Христа. Тіло і кров. Тому Він сказав, хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, той буде мати життя в собі. Це обіцянка Бога, яка має і наукову доказовість, і природну, і в самій суті буття. Він прийшов і дав себе всім, тільки не всі до нього прийшли. Тому молитва за здоров'я є така важна. Тому молитва перед особливими іконами, перед якими не одне чудо сталося, яке ці ікони засвідчують, що перед ними сталося чудо. Щоб людина розуміла, що для нас є чудо, воно таке, це щось таке дивне, а це єстественно, просто воно є трошки ширше від нашого розуміння і сприйняття, але воно є в суті. Бо Христос воскрес із мертвих. Він воскрес. І це для нас є, ну як воскрес? Ну вмер та й вмер, ми ж зрозуміємо, що ні. А Він воскрес. Не через те, що Він не міг воскреснути, а через те, що Він ширше вийшов за межі тої людського сприйняття світу. І тому Він і воскрес. І думаю, для нього це не є нічого дивного. Але виходячи трошки за межі пізнання, тому й учні його не пізнавали. Тому вони його спочатку і не пізнали, йшли там до Емауса, йшли там, скільки там тих стадій вони йшли, і вони йшли разом з ним, його не пізнали. Так, бо він вийшов за межі чуть-чуть того людського сприйняття, так як ми привикли сприймати. Але Господь Бог все зробив просто. Він нам це все спростив до простоти. І хто хоче до нього йти, чи в простоті своїй, тому він каже, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Діти довіряють, діти не стараються пізнати, то все дослідити. Вони питаються, і що тато з мамою скаже? Дитина каже, ясно.
Тому Бог нас простив до дитини і сказав: любіть один одного, і я вас приведу. Тому моліться один за одного, любіть один одного, бо любов – це є то джерело, яке всі хвороби виліковує, яке робить порядок в будь-якому організмі, найдуже сильно спорченому. Він робить порядок. І у вас почнуться правильно рухатися всі ваші процеси в організмі. І організм сам себе вилікує. Дайте йому можливість, дайте Богові, нехай зробить у ваших душах порядок, щоб ваші тіла стали здоровими. І коли ви вже втратили надію, вірте, вона є і вона реальна. Оздоровлення реальне. І чим більше глибше ти даш Богові, дозволиш до себе прийти, тим скорше і сильніше, і бистріше Він тебе оздоровить. І ти будеш свідчити про Боже чудо. Щоб світ побачив, що ми діти Божі. Тому моліться один за одного, підтримуйте один одного. Бо віра в Бога народжує любов. Любов дає життя і здоров'я. Амінь.